Весело балакаючи і заглядуючи в очі одне одному, поверталися вони додому з поля. І жінки, дивлячись на них, від душі раділи. Шкода стало їм хлопчиків. «Давайте, – сказали багато хто, – будемо посилати дітлахам більше хліба, овочів і супу, адже від цього ми не збідніємо», – додала старостиха. «Зате хлопчики не голодуватимуть». Сказано, зроблено. Бідолахи, так називали хлопчиків майже всі в селі, але ніхто не підозрював, що в усьому селі не було нікого щасливішого за них. З радістю Мартинко щоранку будив свого товариша. Потім вони обидва йшли до найближчого струмка, вмивались, потім причісувались, одягались і ставали на молитву. Яшко голосно читав «Отче наш», а Мартинко пошепки повторював за ним слова молитви. Після цього вони зв'язували вузол абетку і священну історію, складений ножик і нитки для прутів. Мартинко брав до рук вівчарський ріжок. Яшко спускав з ланцюга Бундаша, і вони на чолі стада весело прямували з села до лісу. Пригнавши стадо в поле, Мартинко, Яшко і Бундаш сідали снідати. Після сніданку Яшко читав біблійні оповідання, а після читання давав Мартинці завдання вивчити нові літери з абетки. Сам же в цей час вирушав пасти стадо або різати прути для кошиків і мітел. Яшко дивувався, як добре займається Мартинко. До його повернення він не тільки вивчав заданий урок, а й складав літери в склади. Іноді Мартинко говорив: «Я завжди думав, що важко навчитись читати, а тепер бачу, що це просто забава. Як добре, що люди придумали абетку. Вони намалювали до кожної літери картинку, і треба бути вже дуже дурним, щоб не запам'ятати їх. Тепер же мені варто тільки рази три подивитися на картинку, і я вже знаю букву. Та за цією абеткою можна вчитися і писати. От би мені зараз спробувати». У Яшка виявилася стара розбита грифельна дошка і шматок грифеля. Він взявся вчити Мартинка письма. Сидячи над абеткою або грифельною дошкою, Мартинко часто мріяв про те, як добре буде взимку, коли він ще більше підучиться і вже сам зможе читати святе письмо. У ці хвилини роздумів Мартинко піднімав очі до неба і вигукував: «Господи Ісусе, я просив тебе послати мені добру людину, яка навчила б мене читати, і ти почув мене».
Дякую тобі, Господи! Якось раз Яшко, збираючи прути, прийшов зовсім втомлений. Хлопчик знайшов ягідне місце і весь час збирав ягоди. Прийшовши до Мартинки, він став просити в нього дозволу захопити із собою наступного дня кошечок, щоб набрати в нього ягід і віднести ліснику. Мартинко дозволив йому. Лісник добре знав матір Яшка, тому коли Яшко прийшов туди на наступний день, лісник з дружиною стали докладно розпитувати його, де і як хлопчик тепер живе. За ягоди йому заплатили, а на додачу наповнили порожній кошик всякою всячиною. Крім того, лісничиха доручила Яшку приносити м'ясо з базару по середах і суботах. За кожен раз йому обіцяли платити по п'ятаку. Відтоді не минало дня, щоб Яшко не приносив то одне, то інше села до хати лісника. Мартин посилав його і на пошту подивитись, чи нема листів ліснику. Він колись чув, як жінки скаржились одна одній, що листи довго не доходили до них. Одна чекає листа від чоловіка, інша від сина. А листи, виявляється, лежать тижнями або на пошті, або в листоноші. Ось чому хлопчик наважився посилати Яшка запитувати про листа лісника. Лісник похвалив хлопчика за таку винахідливість. Щойно жінки дізналися про це, вони просили Яшка справлятися і про їхні листи. Не доводилось тепер Мартинці віддавати Яшку свій хліб. Яшко і сам став так добре заробляти, що навіть примудрявся відкласти дещо на зиму. Одна господиня розплачувалась за роботу яйцями, інша картоплею і морквою, третя ріпою. А що було якнайкраще, то це те, що хлопчикам дозволяли збирати в горах яблука і груші. І де цього року був великий урожай, їм дозволяли набирати стільки, скільки вони зможуть віднести на собі. Зібране хлопчики дбайливо зберегли до зими. По неділях Мартинко не брав із собою Яшка в ліс. Він казав йому: «Іди до церкви, іди і гарненько запам'ятай усе, що говоритиме пастор, щоб розповісти мені». Однієї з неділь Мартинко повернувся додому пізніше звичайного. Уже темніло. На небі показався блідий рожок місяця. Тільки-но Мартинко вивів худобу з лісової гущавини, як йому раптом здалося, що він бачить стогнучу людину з розпростертими руками, яка стоїть на землі. Страшно стало хлопчику, але коли він підійшов ближче, то побачив на землі шматок дерева. Місяць снопом блідого світла бив якраз у нього, надаючи йому химерної форми. А ліс розносив у повітря жалібні стогони. Мартинко зупинився біля шматка дерева і подумав: Так лежав син Божий у Гефсиманському саду, знемагаючи в смертній тузі. Він стогнав і плакав, а потім був поведений на страту, щоб спокутувати мене своєю смертю. Серце хлопчика тужливо стиснулось. До самого дому він плакав і молився. Чи скоро, Господи, ти візьмеш мене до себе? Я так хочу побачити тебе, Господи Ісусе. Я впав би перед тобою на коліна і на все дякував би тобі. Настала зима. Баби загнали худобу в хлів. Для молодого пастуха вони пошили новий одяг і так роздягнули його, що, сміючись, говорили: «Та тобі, Мартинко, тепер одружуватись впору». Але хлопчик вирішив по-своєму. Він пішов із дяжком до школи і там разом із найменшими хлопчиками став вчити грамоту. У селі на нього не могли надивуватись. Скрізь говорили про Мартинку, і кожен по-своєму висміював його. Не відразу, щоправда, Мартинко потрапив до школи. Учитель довго не хотів приймати його. Він боявся насмішок з боку дітей, але проекзаменувавши Мартинко і побачивши, що він досить побіжно читає і навіть трохи пише, учитель дозволив йому відвідувати школу. Уже скоро він не міг нахвалитися Мартинком. Ще ніколи в нього не було такого здібного учня. Через деякий час він пересадив Мартинка ближче до себе, а наприкінці зими Мартинко вже сидів з учнями, які вчили на пам'ять псалми та біблійні історії. Якби я був радий, якби ви всі вчились, як Мартинко, часто говорив вчитель своїм учням. Цього року Мартинко вже з меншим нетерпінням чекав весни. Почасти через школу, а також і тому, що навесні йому вже не доведеться більш ходити до церкви. Восени, коли він уперше прийшов до церкви, у нього розбіглися очі. Це було велике свято, усі свічки були запалені, грав орган і лунав спів. Пастор говорив проповідь, і Мартинці здавалося, що він не на землі, а на небі. Він думав і говорив собі: так, це храм Божий, це дім Божий. Відтоді він не пропускав жодної неділі. На хори до хлопчиків він не пішов. Його засмучило, як вони поводились під час служби, базікаючи один з одним. Мартинко вважав за краще сидіти на останній лаві біля дверей. Тут його ніхто не турбував. Звідси він міг слухати, що говорив пастор, і підносити молитви Господу. Ніхто не заважав йому підспівувати знайомі псалми. Незабаром він уже навчився співати за молитовником. Причому варто було тільки Мартинку заспівати, як усі селянки оберталися в бік. Такий чистий і натхнений був у нього голос. Відчувалося, що його молитва лине прямо до Господа. Йшла від щирого-щирого серця.
Настала весна. Селяни раділи їй. Не треба було більше годувати худобу, вона сама знайде собі їжу в полі. До того ж і сіно було вже зовсім під кінець. Мартинку тішило, що він знову побачив свої милі луки ліси. Одне тільки турбувало його, що буде з Яшком. Мартину не хотілося до іспиту брати його зі школи. Але хто ж годуватиме хлопчика? Самому Мартину доводиться весь день перебувати в полі. Якось по обіді, коли Мартинко стояв перед своїм будиночком, він думав: дивовижно, Господь прибрав увесь лід і сніг. Нещодавно ще тут лежали кочугури, а тепер уже визирнула зелена травичка. Якихось два тижні тому хлопчики бігали на ковзанах, а тепер граються в м'яча і в п'ятнишки. До нього підійшла старостиха. «Молодчинка, Мартина!» Звернулася вона до хлопчика. Яшко добре жилось в тебе взимку, його мати помолиться за тебе. Господу Богу на тому світі. Особливо вона, напевно, радіє, що син її ходить до школи. Ось ми й вирішили залишити його в школі до іспиту. Ми беремось прогодувати його. Тиждень він буде їсти у мене, потім у мельнички, потім у лісника. Почувши це, Мартинко не знав, як дякувати старостисі. Немов важкий камінь звалили з його плечей. Важко було знайти в цей день когось щасливішого за нього. В понеділок вранці Яшко допоміг Мартину вигнати худобу і проводив його майже до самого лісу. Потім пустився бігти до школи. Мартинко довго дивився йому вслід. Опівдні Яшко прибіг на обід. Мельничка дала йому поїсти. Яшко зголоднів і їв із великим задоволенням. Селянки дотримали слова. Вони годували хлопчика аж до самих іспитів. «Що, Мартинко, нудно тобі одному в полі без Яшка?» – запитували його жінки. Але Мартинці ніколи було нудьгувати. Йому треба було дбати про стадо. А коли видавалась вільна хвилина, він виймав своє Євангеліє і заглиблювався в читання. Йому рідко вдавалось прочитати більше двох віршів. Читання не давалось йому так легко, як Яшку, але зате він багато міркував про прочитане і щодня дізнавався щонебудь нове. Одного разу він прочитав, що Христос народився в хліві, бо для нього не знайшлось іншого приміщення.
Ці слова глибоко зворушили Мартинка. Він згадав той час, коли жив у Страстихи і теж ночував разом із коровами в хліві. Так боляче стало йому за Сина Божого, який замість колиски лежав у яслах у хліві. Іншим разом Мартинко прочитав, як Христос, досягнувши дванадцятирічного віку, вирушив із Назарета до Єрусалимського храму, бо в Назареті не було церкви. Там він загубився серед натовпу, і цілих три дні мати марно шукала його. Як він зрадів, коли прочитав, що Матір Божа нарешті розшукала його в храмі. Треба було з самого початку йти туди, адже вони повинні були знати, що він може бути тільки в храмі, думав Мартинко. Хлопчик не раз згадував про цю подорож Христа до Єрусалима. Він, напевно, приходив через поля і, звісно, збирав дорогою польові квіти, а в лісі відпочивав у тіні дерев. Мартинко так жваво уявляв собі Христа, немов бачив, як він йде дорогою в Рашево. Не минало хвилини, щоб Мартинко не був чимось зайнятий. Іноді він брався співати, і відлуння вторило його чистому дзвінкому голосу. Голосно лунав його спів. Почуй мене, Господи Боже мій, і нехай знайду я в тобі бажаний спокій.